Добре, будьте, дивіться. Этот фільм Роберт видумав. Він знімає кра- на кращий фільм на світі. Ну, поехали. Ем. Гіта. Коля. Саша. По фільм починається. Блядь. Коли буду я їсти сало з гречкою, блядь.
János.
Так є, так є. І тут, і Сача, гу, гуденець.
Zoltán.
Клади мені їсти сало з гречкою, блядь. Чуєш? Д- Я йду у Тячево. Що? То добре, там, там є гіта, всі там. А по ти. Ти, ти добре, що не боїшся йти у Тячево, то добре. Ну бачите, і це я хочу. Я хочу йти у Тячево, там є гіто і багато. Чуй, чуй, чуй сюди. Добре презерватив, добре презерватив купи. І як ви кажете, директор, я так, так, так є, так є. А чуєш? А чуєш, хочеш їсти сало з гречкою? Тепер дзвонив мені Коля. Каже, каже, каже він, що іди у Тячево. Я у Тячево. Не єбися. Я не єбуся, знаєш, що я не брешу. Добре, соси, буду сосити вам. Давайте, давайте. І добре презерватив купи. Думайте на роботу, як буду вас їбати. Чуйте мене, люди добре. Гуцули підари, я йду у Тячево. Там є мені гіта, я люблю го його. І буду так танцювати там. Так буду танцювати. Ча. Ха. Ху. Ха.